Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогоднішнє відео буде присвячене дорогій фальшивій монеті України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яку досі знаходять в обігу, так званий львівський фальшак. Попрошу вашої вподобайки, коментар, і цим ми разом допомагаємо просувати україномовний канал на YouTube. Цікавого перегляду! Посилка прийшла саме із міста Львова від пані Олени. Давайте відкриємо її разом. Глянемо, що це за така дорога та рідкісна монета. Назва «Львівський фальшак» прикріпилася прив'язка до територіальної одиниці. Завжди прив'язка з місцем, де вперше було виявлено подібний виріб або знайдена велика їх частина за якийсь проміжок часу. Оскільки оборотні кошти мають властивість переміщатися по всій території держави, то виготовлені і випущені в одному місці вироби можуть бути знайдені де завгодно. Головна ознака львівського фальшака – це матеріал, з якого він виготовлений. Це свинцево-олов'яний. І бачимо на колір, він сірий. Не проводячи хімічний аналіз, визначити навіть велику кількість свинцю у виробі можна спробувати зігнути його пальцями, що мало хто ризикує робити, щоб не зіпсувати його. Як варіант, спробувати кутом гурта намалювати щось на аркуші білого паперу. Свинцевий слід буде дуже схожий на слід від простого канцелярського олівця. Також для львівського обов'язкова умова покриття фарбою, що імітує колір оригінальної монети. Але оскільки подібні вироби пройшли грошовий обіг, а фарба мала властивість стиратись, то такого місця я не побачив саме на цій монеті. А зараз давайте розглянемо даний різновид по каталогу Екзономія. Оприділив різновид як ем три крапка два два і один один А А М, імітація оригінальної монети. Фальшак виготовлено дуже якісно. Деталі поля, малюнок дуже чіткі. Можна навіть було припустити, що предмет виконано карбуванням. Проте очевидна наявність слідів лиття у формі, ймовірно, із латуні. Статус – виріб на шкоду грошовому обігу. В дев'яностих роках було вигідно їх підробляти, як курс долара був наближений курсу гривні. І такі монети виготовлялися кустарним методом, десь по підвалах або в гаражах. Діаметр монети двадцять три і один міліметр. Матеріал – сплав на основі олова і свинцю. Вагою три двадцять сім — три двадцять дев'ять грам. Аверс – зліпок від штампу один, середній зуб три зубця тонкий та гострий. Реверс – зліпок від штампу А А. Гурт – імітація дрібної насічки, но практично її не видно.
В більшості гладкий. Приблизна вартість такого фальшака коливається від стану збереження від тисячі до двох з половиною тисяч гривень. І такі монети я купую собі у колекцію. Мої контакти ви побачите на екрані, а також в першому прикріпленому коментарі. Дякую усім за увагу, підписуйтесь на канал і дивіться якісний україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Усім до зустрічі, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!